Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо пасти корови. Так, я їду в центр. Як ви бачите, на велосипеді їду. Вже треба їхати. Зараз гляну, скільки годин. 6:53. Встав сьогодні в 6 годин, бо треба пасти корови, і зараз їду, а то запізнюся. То той там треба бути в центрі за 7 хвилин мені треба заїхати. Тобто виганяємо в 7 годин. Коротше, приїхав я вже в центр. Зараз я розчитував на потепління. Трохи <clears throat> погано вдівся, типу. У мене жилетка і типу руки промерзають трохи. Я свій взяв набор для розпалу, зараз покажу. Ось такий, типу. Не знаю, що тут було колись. Но я тут зробив. Чекайте. А от наборчик такий. Тут черкало для розпалу. І лучина дуже файна. Так що будемо зараз гнати корови і в центр взагалі. Дивіться, який каштанчик знайшов. Тут вони ще є. Де-не-де. Ну йди. А, от жену. Коротше, ранок. Зараз где-то 7 з чимось там. Не знаю, не дивився. Коротше, задні корови трохи. Так що буду гнати. А ти підпишись. І також переходь на мій telegram канал. Ссылка у описі або по цьому QR-коду, що я виставлю на екрані. Вот, ідуть корови, ревуть. Коротше, жнуть. Так що буду, вже небагато осталося. Коротше, от вже пригнали. За селом виходить за скільки хвилин? <clears throat> За 27 хвилин. Почти за півчаса пригнали. Вже пару хвилин тут пасем вже. А ну десь далі подійду, розпалю костер, ще знайшов берести, буде все файно. От тут ще є береста, це взагалі топово для розпалу. Так що До речі, більшість відсотків дивляться мій YouTube канал без підписки. Підпишіться, отут я виставлю графік, скільки людей дивиться без підписки, а скільки з підпискою. Так що підписуйтеся, мені підписки дуже потрібні. Моя ціль зараз 1000 підписників. На даний момент, коли я знімаю це відео, на даний прям момент 180 підписників. Поки що ще небагато. Так що підпишіться. А, ну не хоч поку. Так що підпишіться, а я буду далі по пасу знімати відео. Друзі, на той момент, на жаль, в мене камера заглючила. Це всі уривки, що є, то є. Коротше, корова тікає. Десь тут. Ох ти, куди далеко? Фу. На! Затормозив. Велика положив. Ах ти! Радіна. Ну нічого, нікуди не смоталася. Давай йди. Ноги болять піпець. Так що буду гнати неї. Да-да, реве. Ну, ну, давай, скорій! Скорій! Наша тікала? Я так пробігся нормально, ну не пробігся, проїхався. Ладно, буду гнати, мабуть, вже включуся. Коли зажену, вже, мабуть, включуся. Або якщо то буде інтересно. Якщо щось буде. Коротше, пригнав я вже ту корову. Руки трясуться трохи, не знаю чого. Просто я завжди, коли прям напружуюся, тако пробіжуся, в мене трошки як то. <laughs> Ну тут просто якось так скоро прям їхав якось. Надо подігнати, щоб ще ці не смотались. А от лучший транспорт — велик. <laughs> Там стоять, міліція, да. Як мент дорогу перекривав. <laughs> Була погоня. 8:26. Що таке? Деякі корови бояться, деякі ні. Тихо. Така теличка тут. Коротше, пасем вже 8:26. Зараз на часові вже виходить сонечко, трошки пригріває. Коротше, стою тут, гладжу теличку. Ось тікає, тікає. Да не. Ладно. <laughs> Ожидала. Треба переганяти вже, щоб кущі вон туди не йшли. А вон одна вже пішла. Так що буду продовжати пасти. Ще часу багато. Мабуть, треба видати туди на поляну просто, аніж тут в кущах пасти. От тут жучик зі мною. Так, тут пасуться. Жучик. На! Зять! Ну, що стоїш? Вон! Ладно. Ходити заставляє. Жучик! Не, сюди, зять! Коротше, от в мене є чайок, морковочка привезли мені і ще, ну це не мій чай, так, хліб, бутерброди, тут грінка і жучикова їжа. От пасуться, все чітко. Коротше, 9:51 вже, на годинниках час, щоб вдома вже були. От їм морковку. Обожаю моркву. Тако. Пасеться вже лягає. Оці всі бидло. Ну ладно, нормально пасеться.
Так що буду пасти далі. Ще одна морква по запасах є. Так що я ще нею зараз хаваю. 8, 8, 2, ой, 10:23. Я собі зробив таку кроваточку так звану. От, корови пасуться, лежать. Там брат старший з жучиком. Так що пасеться нормально. Зараз буду лежати, віддихати. Я в шортах вже, тому що жарко стало. Ох, шорти вже в мене. Коротше, буду, так сказати, загоріти. Ну, лежати, типу, віддихати може. Я лежу. Хаваю семки. Вон там корови пасуться. Тобі зручно взагалі. Тут ще в мене запасні сімечки лежать. Всякий случай. Так що пасуться нормально. О. Пасуться вони. А глянь, яка година? 10:41 зараз. Ще пасти немало часу, так що я нікуди не спішу, а ви поспішіть підписатися на мій YouTube канал. Зараз 11:11. Вже звідти перейшли корови туди. Іду зараз туди вже. Коротше, пасу. Зараз ви трохи тако в кущах. Так. Вже зараз на даний момент 11:58, тобто ще десь 40-42 хвилини пасти осталось. Ну, і тут знов камера заглючила. Опять та самочка. Взять, бери! Сейчас по деревам полазим. Вот, перейшли корови ріва. Ось такого зарослого ріва перейшли корови. Ну, камеру протру спочатку, так. З'їдь!
Потому що це? Там замулена вода. Зима. То там муло стекло. Ну що? Ну що? Куда? Куда? Ах, паразиты! Опять корови бикують. А! Зараз будемо злитися. Що? Ну що? Ладно. Купити, я знаю їх. Головку, зараз на кульбабу підуть. Ага, багато хочуть. Ех, не вишинок. Тут вже хоча б вода не так. Ну, коротше, корови бикують до мене. Зараз будемо їм наводити суєту, що будемо. Беремо палку так. І. Життя. Взять! Трохи присмалив. Зйомка. Друзі, ще залишилося десь 9 хвилин пасти. У мене 4%, так що не буду багато знімати, виключаю, щоб більше можна було зняти. Так, коротше, вже зганяємо додому. Вже 12:34. Та як відсотків все рівно. Всього на все 4 ще поки що. О, вже 3. Так що не буду багато лишнього знімати і женемо додому. Все. Включуся вже, коли буду біля асфальту. Так. Так, от вже тут корови на асфальті у нас. Все, виключаю, в мене 2%, так що треба економити. Включуся, мабуть, коли вже вдома буду. Друзі, біля дому 1% остався. Вже, мабуть, зустрінемося, коли вже після обіду. Бо вже, друзі, вже 1% остався, я вже біля дому. Так що давайте зустрінемось, мабуть, вже після обіду. Коротше, воженем, корови посходили. Треба зараз їх навертати. Ну.
Буду зараз гнати, зараз вже 8. Ні, зараз 15:49. Тобто 3 часа і 49 хвилин. Коротше, пасу. Вже загнали за село. Коротше, корови трохи такі нагленькі, борзі. І все рівно до обіду смоталися, одна та, що втікала. Дивіться, пасу, і тут які квіточки ростуть. Гарні. Телефона зарядив, зараз 97%, просто ще кайф. Так що можна буде знімати багато. Ну і навіть покляпати. <laughs> Мені 97% на телефоні хватить, щоб 2 дня знімати. Там жучик ходить. Ну, коротше, отак от пасу. Так. Палка. Пасу, квіти порозцвітали. Нічого нового. Нічого інтересного немає, в принципі. Зараз подивимося, чи сліди боброві є. Їм сімки. Добре. Ага. Тут. Ні, ну бобер ходить тут. Бо вода не мутна. Аби бобер не ходив, то би ясніша вода була. Значить так, я нього бачив. Один бльоснув раніше отуда вон. Він десь тако смотався. Да. Десь видно звідси такий. Йшов по тропінці. Там, коротше, отут вон дамба піднята є оця. Це дамба. А тут, во, бачите, відпущена. Він сюди не може залізти, вилізти. Він сюди заліз тако. Тако тут знизу є тунель. Він тако пішов. Тут перейшов з цієї нори, з цієї тунель в тую, в тупік, тобто там в нього хатка в тупіку. І тут того видно даже. Не знаю, зараз спробую щось показати. Може, щось буде видно.
Так. Щось у нас бобра халабуда якась. Живе він там. Видать. Чесно скажу, я очами більше вижу. Просто я щось там бобра не бачу. Нема, значить, бобра. Так, оп. Ну. Не пролажу з рюкзаком, мішка косолапий. По лісу йде. Шишки він збирає і в мішок кладе. Що, жучок, як жизнь? Жарко ньому, він чорний. Ти, жучок, чорний? Ні, ти не чорний, ти копчений. А коротше, раніше і тут воно оцій штучці бачив бобра. Ну то було доволі давно. Вон там корова пасуться. Все чітко. Коротше, зовсім інше місце. Зараз вже от тут сумку положив, все чітко. Сижу. Наблюдаю тут, щоб нікуди не пішла туди от в корчі і в живе, і далі по людях, щоб нікуди не пішла. Тут ще сімки трохи є. Так що буду сімки лускати і наблюдати. Так, обзор, що в мене є. Я брав сімки ще. Тільки вже закінчилися. Мотузка. Тут картошка. Тут жучку хавка нього. Тут є в мене такий малиновий компотик. Тут є лопата, ножик і просто рюкзак. Коротше, друзі, 18:19. 6 годин 19. Коротше, ще нам десь 2 години 10 хвилин, десь тако. Тобто ми приганяємо, де маємо гнати десь в В 8:30 додому гнати. Типа, а там ще десь за 30 хвилин домой зайде, там туди-сюди. Вся темка. Вон там щось трактором робили. Непонятно. Жучик сидить. Що, скучно, жучик, тобі, да? Скучно, да? Раніше не любив, коли я нього фоткав або знімав. У мене ще є фотка. Вставлю, якщо ще в мене в галереї осталось, я вставлю цю фотку тут. Прикріплю. Коротше, розпалив костер, пасу зараз. От костер, зараз буду, мабуть, закидати картошечку, вже корови лягають, стоять ще просто. Так що буду зараз закидати. Оп. Ай, не знаю, на що я лопату брав. Ну ладно. Сейчас здесь. Надо достать. 5 штук, по-моєму, було зараз. Туди вот так. Мішок сміття улітає. Так, так. Фу. Той дим так воняє. Фу. Той дим так жорстко. Йой. Сидить собі. Фу, який той дим, зараз дров наверх подкину. Коротше, картошка вже жарилася тут. І отут я вже з'їв дві картошки, ще три осталося. Може, ще буду їсти. О, дивіться, пасу там костер вже почти потух. От. Корова хотіла смотатися. Ну, ще нам пасти. Щас гляну. Зараз 19:47. Ну, то есть десь 40 хвилин ще десь приблизно. 43 хвилини десь ще осталось. І бо ми приганяємо в 9:30, самі посчитай. Там трактор пісок бере. Ця корова дуже вредна. Оця дуже-дуже прям тікає багато. Можливо, хтось знає неї. Я знаю, чия це.
Коротше, 20:17 мені привезли бутерброди, я вже з'їв. Корови пасуться. Все чітко. 20:17, але десь нам ще 5. Подождіть. 10 плюс 3, скільки буде? 13, ще 13 хвилин осталося, по-моєму, і будемо гнати вже. Коротше, вже 8:31, а треба було вже 8:30 гнати. Коротше, вже женем. Жучок, злізь! Злізь! Ой, хорошо. Так, ну будемо гнати домой вже. Воно ж туди направляти. О, захід сонця скоро буде. Якраз я думаю, вспіємо, якщо там считати, скільки там. Ну, <laughs> для сідання сонця, скільки там. Не знаю. <laughs> Скільки там годин, не вмію орієнтуватися. Ну, я думаю, що часик є десь до затемнення. Ну. Ну, ну, ну. Ау! Охо-хо-хо. Щось удар трошки незручно наніс. Трохи болить. Перелому точно немає, я би скакав би, якби був перелом. Ай, яркість вимикну. Та екранчику. Ладно, таке. Ну. Коротше, так що женемо домой. Включуся вже, коли там будемо на асфальті. Вон там. Коротше, я вже на асфальті. Воду вже вигнав звідти. Вже трішки навіть прогнав. Так що буду гнати додому, мабуть, вже включуся, або коли буду вдома, або якась двіж буде происходити. Фіксую вже на другий день, так як я вчора втомився доволі сильно. Я зараз знаходжуся в кущах, як ви бачите. Тут всякі діла оці, не знаю, що буду тут робити. Просто немає чим зайнятися. Можливо, якесь відео придумаю, зніму. Це є такий турнічок. Я зробив, так що. Так що всім пока, а ви підпишіться.